Зійшла у літо, день воскрес, з маршрутки вийшла крокувати, 100 000 зірок із небес погасли вранці, щоб не спати. 100 000 днів, ночей, пісень, 100 000 радостей приймаю, живу в цім світі день у день, його пригорщами ковтаю, і геть думки, що жалять вщент, що хтось когось образив може. Все буде добре, буде день, а жити в ньому так пригоже, коли душа, мов царства рай, і Бог віддав усі щедроти. Життя пізнай, люби, кохай. І я крокую до роботи. Зійшовши в літо, йду у день, і так не хочу поспішати. Розквітло в серці 100 пісень, усіх їх мушу відспівати.